Всім доброго дня. Ми вже сьогодні нарвали вишень.
Сьогодні нас Стасік везе.
Та таке не хватає сил. Так, сидом сильней.
Поки в нас відключили світло, приїхали на працю.
Вишні рвати.
Мама лізе на саме екстремальне місце.
І радость.
<laughs> В молодості, мабуть, по кришах не лазила.
Після вчорашнього уявляєш, як її оце лізти?
Драбинку.
Дуже добре, мабуть, дуже тепло там.
Вчора гарно повечеряли, а сьогодні вона лічиться, буде вишні рвати.
Чи люди вздумають, що понапивались, так ви кажете, гарно повечеряли.
Ні, не понапивалися, ні.
Ти теж працюй.
Я ж не кажу, що гарно випила, повечеряли.
Бери відро. Хорошо, бери відро в руки. Ще треба на драбину лізти, щоб маму там побачити. Низом вони все вже обірвали. Сьогодні мало світло виключатися тільки в ніч, але змінами з другої до четвертої години у нас не буде світла, тож тако в холодочку трошки попрацюємо. Бабуся вилізла на вершину, каже, що прийдеться Де Ес Ен Ес викликати. Каже, вилізти вилізла, а злізти не знаю як. А, це бачите, кажуть, на старості не можу, не можу, а я свої в двадцять два туди б і не залізла.
До чого бабка додумалась? Просила Стасика принести таку палку. І вона собі ключку. І вона собі зачіплює гілки. І так достає. Хоче все обірвати. Сказали?
Кажу, знімай, що я вже маму в космос послала, сама на підстраховці.
Висотні роботи.
Угу.
А хтось на шовковиці пасеться. Та й трошки обірвали.
То трошки й нарвали. Дам тікати, бо світло зараз включать, то вже треба їхати додому.
Інтернет появиться.
Отак сьогодні попрацювали. А вони ще щось побачили і ще рвуть. Збираємося, їдемо додому, полізла оп'ять. Ми вже грузимось додому.
Наташа прийшла підгортати помідори, щоб я їх не сапала сапою, не нароблялася, то вона мене пожаліла. Тепер тягає диски. Ну да, так швидше, звісно. Да. За десять хвилин і підгорнула, а мені прийшлося півдня горнути його. А міжряддя сапається тоді швиденько та й усе. За п'ять хвилин. Все.
А ну хвалися. Хвалися, що ти там назбирала?
Кабани корнішони.
О, це ті, що я пожаліла, то вже сьогодні, вже сьогодні переросли вже.
Та їх не треба жаліти, ви бачите, вони переростають.
Оце тобі. Треба щодня.
Ні, ну на салат хороший, а закривати то треба маленько.
Ну, ще не наїлися, наїмося добре, тоді вже будемо маленькі.
Треба щось робити з ними. Листя починає отож горіти. Треба чимось обробляти.
Угу. Коли появилося світло? Всі в телефонах. Закінчується вже у нас робочий день. Всі п'ють каву. Всіх зі святом вас. На до... Тихої ночі вам і на добраніч.